Доброго дня, мене звуть Зіновій, викладач Шосткинської автошколи Товариства сприяння обороні України. Приємна новина, з другого лютого ми будемо розпочинати теоретичний курс в черговій навчальній групі. До початку занять у нас все готово. Як бачите, у нас світлий клас, є стенди, дорожні знаки, стенди присвячені безпеці дорожнього руху, столи, стільці, як бачите, все готово до початку занять. На жаль, на даний момент в автошколі тільки я і директор. Всі решта, надіюсь, прийдуть другого лютого. Теоретичний курс у нас триває приблизно місяць, тобто до кінця лютого, в принципі, ми повинні закінчити теоретичний курс. Якщо хто знає, іспити можна вже складати в Шостці. В нашому місті відновили приймання теоретичного та практичного іспиту, тому хто відкладував даний процес, мається на увазі процес навчання, з тим, що треба кудись їхати, складати іспит і так далі, це все можна зробити вже в нашому місті. В минулій групі одна з учениць зробила зауваження, що у нас на, під час перерви нема можливості попити чаю та кави. Ну, скажімо так, каву, автомат, який готує каву, напевно, що поставити не зможемо, але чайник з гарячою водою, пакетики чаю, чашки чи одноразові стаканчики, я думаю, що цю групу ми забезпечимо. Директор зі мною згідний з цією пропозицією?
Так.
Чайник знайдемо, чашки знайдемо, чай, каву в пакетиках зробимо, щоб вам було зручно, комфортно.
Все є, все зроблено.
Автошкола наша знаходиться по вулиці Родини Кривоносів, тридцять два А. Заняття у нас розпочинаються о сімнадцятій годині. Закінчуємо приблизно о дев'ятнадцятій тридцять. дев'ятнадцята тридцять від кінцевої зупинки саме автошкола. Від'їжджає у нас маршрутка номер два. Водій маршрутки дуже відповідальний, він кожного дня виконує даний рейс і рухається практично по всьому місту. Тобто доїхати після занять особливих проблем немає. Чому я запрошую на навчання саме в нашу автошколу? Крім, власне, занять, які проходять у нас в форматі лекцій, тобто ви сидите, слухаєте мене, я щось розказую, щось на дошці малюю, щось показую. Так само, як кого немає можливості прийти на заняття, можете підключатися онлайн. Ведеться онлайн-трансляція заняття. Є бажання задати запитання, яка піднімаєте руку, хто може розбирається, є там відповідна клавіша, підняти руку, задати запитання, обов'язково відповім на це питання. У кого немає можливості прийти на заняття, підключитися онлайн. Так само ведеться відеозапис заняття і у зручний час ви маєте можливість переглянути дане заняття. Навіть є перевага в тому, що хто відвідує заняття, Можливо, десь щось якраз з першого разу не зрозумів до кінця. У вихідні дні на великому телевізорі вімкнули відео, передивилися. Якщо виникло пізніше запитання, задаєте запитання, я відповім на свої запитання. Так само, якщо раніше під час теоретичних занять, скажімо так, я робив прив'язку правил дорожнього руху до, зокрема, складання іспиту в Конотопі, то на даний момент практичний іспит ми будемо складати в Шостці, тому будемо робити прив'язку до, як кажуть, шосткинської місцевості, шосткинських перехресть. От для прикладу. Дуже простеньке, здавалось би, на перший погляд перехрестя. Це у нас вулиця Привокзальна, це у нас вулиця шостої гвардійської дивізії, це у нас вулиця Родини Кривоносів. Отут, хто не знає геолокацію, знаходиться, чуть правіше знаходиться наша автошкола. Яким чином виконати проїзд даного перехрестя? От з точки зору правил дорожнього руху, це є, як кажуть, елементарно. Виконуючи поворот ліворуч, а це у нас, якщо я не помиляюсь, є п'ятий маршрут екзаменаційний. Виконуючи поворот ліворуч, ми повинні відповідно до правил дорожнього руху дати дорогу транспортним засобам, які рухаються з правого боку. Справа у нас немає нікого, виконуємо поворот і рухаємося далі. Оце так кажуть правила дорожнього руху. Але для успішного складання практичного іспиту треба враховувати ще кілька нюансів, які є на цьому перехресті. Саме перший нюанс. Транспортні засоби, які рухаються з переїзду, з головної дороги, так само як ми, дуже часто зрізають поворот саме по такій траєкторії. Якщо ви не врахуєте цієї особливості, а під'їдете трошки далі, як кажуть, заїдете на перехресті ближче до середини, зупинитесь, ви опинитесь на траєкторії повороту транспортного засобу, який має перевагу в русі. Тому обов'язково варто зупинитися чуть-чуть, як кажуть, в цьому випадку раніше. Другий момент, на який треба звертати увагу, транспортні засоби, які наближаються з лівого боку, вони наближаються з другорядної дороги, тобто повинні дати дорогу нам. От спеціально поставив вантажівку, тут дуже часто рухаються вантажівки, і вантажівка під'їжджає до краю перехрещуваної проїзної частини, тобто, грубо кажучи, бампер на рівні оцього бордюра. Ви чомусь лякаєтесь цієї вантажівки і маєте перевагу в русі в цьому випадку, з правого боку у вас немає нікого. Ви чомусь зупиняєтесь і очікуєте, поки проїде вантажівка. Цього робити не потрібно. Ви маєте перевагу в русі, тому не треба, як кажуть, його боятися, треба сміло, певно проїжджати. І третій нюанс. Коли ми виконуємо поворот лівий на цьому перехресті, ніколи не треба, як кажуть, зрізати поворот. Якщо ви будете рухатися по такій траєкторії, ви не зможете якраз об'їхати безпечно транспортний засіб, який зупинився Власне, перед краєм перехрещуваної проїзної частини. Тому рекомендація, траєкторія така: доїжджаємо до кінця перехрестя і тільки тепер крутимо вліво руль і виконуємо такий поворот. Ще раз наголошую, простеньке перехрестя, але один нюанс, другий нюанс, третій нюанс. Якщо ви цього не врахуєте, на іспиті будуть певні проблеми. Таких перехресть під час складання іспиту у нас багато. І, власне, на теоретичних заняттях, коли ми будемо вивчати шістнадцятий розділ проїзд перехресть, я обов'язково ці всі нюанси для кожного конкретного перехрестя спробую пояснити, з тим, щоб пізніше на дорозі вам, як кажуть, було дуже легко, дуже зручно. Вартість навчання в нашій автошколі на даний момент складає чотири тисячі гривень. Раніше сума була трошки менша, напевно, знаєте, з першого січня підвищилась мінімальна заробітна плата в нашій державі. Тому, хто ще не наважився, є, по-моєму, сім чи вісім вільних місць в наступній групі. Не затягуйте, у кого немає медичної довідки, яка звертайтеся за медичною довідкою в лікувальний заклад, приносите в автошколу документи, оформляєтесь і з другого лютого розпочинаємо наш теоретичний курс. Якщо у когось є запитання, можете е, подзвонити мені, мій номер нуль шістдесят сім сімсот дев'ять дев'яносто п'ять шістдесят дев'ять. Можете, можете звернутися до е, бухгалтерії автошколи, безпосередньо до директора автошколи. Директор завжди відповідає на дзвінки. Можете написати мені у Viber, можете написати в Telegram. Якщо у когось є питання, обов'язково відповім. На сьогодні все. Глушимо!